Привіт! Вітаємо вас на каналі Strateg. Сьогодні ми розглянемо дві цікаві версії популярної гри «Крокодил». Задача гри – показати слово, словосполучення або назву за допомогою жестів або міміки. Для того, щоб показати слово, ви можете рухати будь-якою частиною тіла і приймати будь-яку позу. Також ви можете відповідати на питання жестами і показувати словосполучення по словах. А тепер поговоримо про те, що суворо заборонено правилами гри. Не можна говорити і видавати будь-які звуки, показувати на речі, окрім тих, що є на вас, говорити губами, а також показувати слово по буквам або складах. Цей крокодил представлений в нашому асортименті саме як гра для подорожей, адже гра компактна та не потребує попередньої підготовки, а яскравий дизайн і цікаві завдання роблять її ідеальною для будь-якого віку. Тож, заглянемо всередину. Гра містить в собі тридцять шість карток та інструкцію. Кожна картка містить в собі п'ять завдань, тож ми пропонуємо аж сто вісімдесят слів для вашої пантоміми. Варіант гри «Крокодил номер два» містить в собі сімдесят дві картки та інструкцію. На кожній картці ви знайдете по два слова з різними рівнями складності. У крокодил можна грати по-різному. Наприклад, у крокодилі гра для подорожей гравець бере картку і показує всі слова з неї. Далі хід переходить за годинниковою стрілкою. Переможцем стає той, хто покаже всі слова з картки найшвидше. А ось у крокодилі номер два гравець бере верхню карту з колоди і обирає одне з двох слів, яке бажає продемонструвати іншим учасникам. Наступним активним гравцем стає той, хто перший відгадав слово. Після того, як ваше слово відгадали, заберіть собі картку. В кінці гри підрахуйте зірочки на відгаданих словах. В кого їх найбільше, той переможець. Інший варіант гри – командний. Гравці діляться приблизно на рівні команди. Активний гравець з команди, що ходить першою, бере верхню картку і починає показувати слова в будь-якому порядку. Встигне показати якомога більше слів за шістдесят або дев'яносто секунд. За кожне вгадане слово команда отримує бал. Отримали їх більше? Вітаю, ви переможці! Крокодил – це дійсно крутий спосіб провести час в компанії друзів чи родини. Знайдіть ще більше варіантів гри в інструкції, обирайте будь-який, грайте, смійтесь та проводьте круті моменти з вашою компанією. Дякуємо, що були з нами. Залишайте ваші відгуки в коментарях, підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей. Па-па!